Доброго дня, шановні пасажири, слава Ісусу Христу! І я не хочу вас нічого просити, я хочу лише хвилиночку вашої уваги. Я хочу вам розказати сьогодні за Ісуса Христа, Сина Божого. Він прийшов на цю землю як людина, прожив життя людини. І він знав, що ми не можемо досягнути своїми вчинками чи своїми справами, не можемо досягнути Божої святості чи досягнути вічного життя. І він вирішив віддати себе як в жертву милостивлення перед Отцем, своїм Небесним Батьком. І він пішов добровільно на хрест і помер там, і пішов всією кров'ю до свого Отця і сказав: «Таточко, я хочу заплатити за, за цих людей, я дуже сильно їх люблю». І Бог прийняв цю жертву і простив всі гріхи абсолютно всім людям. І він каже: кожен, хто приходить до, до мене, я його не вижену вон, я прийму його і прощу його, тому що я заплатив за нього. Він каже: благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І тому я закликаю вас також молитися за мир в Україні, благословляти нашу владу, наших воїнів. Знаєте, я раніше теж був залежною людиною, я не хотів жити, я ненавидів людей, але зараз Бог змінив моє життя. Він прийшов в моє життя і своєю любов'ю наповнив все, що є в мені. І я хочу також, щоб Бог змінював ваше життя і наповнив вас своєю любов'ю. Я кажу це тому, що хочу, щоб ви, щоб ви були разом з Богом в раю. Дякую вам за увагу.
Дякуємо. Амінь.